Ніколи не звертала уваги, а як зароджуються шишечки на сосні. От, будь ласка, сьогодні у всій красі бачу. Ось вони. Маленькі майбутні шишечки. Красунечки виростуть і будуть. А поряд ще один секрет лісовий. Як сюди потрапила цибулинка тюльпана? Це вже тепер трудно сказати. Але дощик пройшов, земля поряд, і тюльпан у всій своїй красі. Не на грядці клумби, не у когось в огороді, а просто в лісі. Красивенний дуже. От і дякую тобі, тюльпан, за таку подаровану серед лісу цивілізовану красу. Тюльпани – це цивілізовані квіти, вирощені, виплекані. Ну от, а тепер вони і в лісі бувають.